Вітаю! Сьогодні ми зануримось у дивовижний світ кристалів. Спробуємо зрозуміти, в чому їхній секрет, чому вони мають такі, знаєте, ідеальні, просто довершені форми. Готові побачити, що ховається всередині? Нумо з'ясовувати.
От задумайтесь на хвилинку, чому звичайна кухонна сіль – це такі малесенькі рівненькі кубики, а сніжинки, кожна з них – це ж ідеальний шестикутник. Збіг? Ну зовсім ні. За цим стоїть дуже чітка логіка, і ми її сьогодні розкриємо.
Гаразд, щоб розгадати загадку кристалів, нам доведеться зробити щось неймовірне. А саме зменшитись. Зменшитись до мікроскопічних розмірів і подивитись, з яких, власне, цеглинок складається взагалі все, що нас оточує.
Так от, уявіть, абсолютно все. Камінь на дорозі, вода у склянці, навіть повітря, яке ми дихаємо. Все це, по суті, конструктор. Конструктор з неймовірно просто крихітних частинок. І це, власне, та основа, з якої ми і почнемо. Отже, найменша така частинка – це атом. Це і є наша фундаментальна цеглинка, такий собі базовий будівельний блок для всього у Всесвіті.
Добре, з атомами розібралися. А що далі? А далі ці цеглинки починають об'єднуватися. Коли кілька атомів з'єднуються, виходить молекула. Класичний приклад, який всі знають зі школи, це ж молекула води, так? Два атоми гідрогену, один атом оксигену, і от вам, будь ласка, молекула.
І останній елемент нашої трійки – це іон. Тут все просто. Це той самий атом чи молекула, але яка отримала електричний заряд. Або плюс, або мінус. От і все. Атом, молекула, іон. Ці три поняття ключові. Це наші головні герої в історії про кристали.
Ну що ж, з будівельними матеріалами ми розібралися. Тепер починається найцікавіше. Бо, виявляється, секрет кристалів, він не стільки в тому, з чого вони зроблені, скільки в тому, як саме ці частинки розташовані одна відносно одної. Уявіть, що в більшості речовин ці частинки поводяться як натовп, повний хаос. Але іноді вони шикуються в ідеально рівні ряди. Створюють такий, знаєте, бездоганно впорядкований, повторюваний візерунок. І ось ця довершена внутрішня структура має свою наукову назву – кристалічна ґратка. Це, по суті, такий собі невидимий оку внутрішній каркас скелет речовини. Дуже влучне порівняння. Справді, це ж можна уявити так, наче якась невидима сила взяла і дуже-дуже ретельно, просто ідеально розставила всі ці частинки в рівненькі ряди й колони. Такий абсолютний досконалий порядок, тільки на мікроскопічному рівні.
І ось ми підійшли до головного. Саме цей внутрішній залізний порядок і робить кристал, ну, власне, кристалом. Тобто головне не з чого він складається, а яка в нього структура. Ось у чому вся сіль, якщо можна так сказати.
Окей, з невидимим світом наче розібралися. Є там у них свій ідеальний порядок. Але як це стосується нас? А ось як. Зараз ми побачимо, як цей внутрішній мікроскопічний порядок створює ту красу, яку ми бачимо вже неозброєним оком.
Подивіться на ці ідеальні форми. Ці гострі чіткі грані, досконалі кубики, симетричні сніжинки. Думаєте, це випадковість? Аж ніяк. Уся ця зовнішня краса – це пряме, абсолютно пряме відображення того, що коїться глибоко всередині.
І ось тут це дуже наочно показано. Зліва те, що ми не бачимо. Ось ця внутрішня структура – форма самої кристалічної ґратки. А справа – те, що ми бачимо. Власне, сам кристал, його зовнішня форма. І в цьому вся суть. Ось головний висновок. Невидима внутрішня структура напряму диктує видиму зовнішню форму. Простіше кажучи, який візерунок всередині, така фігура і ззовні. Це ж, ну, просто і геніально, правда?
Гаразд, теорія – це добре, але звучить, можливо, трохи абстрактно. А насправді ж кристали, вони всюди навколо нас. Ми з ними стикаємося буквально щодня. Давайте подивимось на конкретних, знайомих усім прикладах.
Пам'ятаєте, з чого ми почали? Із солі. Так от, повертаємось до неї. Вчені з'ясували, що кристалічна ґратка звичайної солі, тобто те, як там розташовані йони натрію і хлору, має форму куба.
І що з цього випливає? А те, що коли сіль утворює кристали, вона просто повторює цю внутрішню форму. Тому ми й бачимо ці крихітні ідеальні кубики. Ось і розгадка. Внутрішній куб породжує зовнішній куб.
Але ж не сіль єдиною. Візьмемо цукор. У нього вже зовсім інша внутрішня ґратка, тому і кристалики мають іншу форму. Або ось сніжинки. Їхня знаменита шестикутна симетрія – це ж прямий наслідок того, як молекули води з'єднуються між собою. Ну і, звісно, дорогоцінні камені. Це ж, по суті, просто величезні і дуже красиві природні кристали, кожен зі своєю унікальною внутрішньою структурою.
І знаєте, що найдивовижніше? Якщо покласти будь-яку з цих звичних речей під мікроскоп, відкривається цілий прихований світ. Світ ідеальної, просто космічної геометрії.
Ну що ж, давайте підсумуємо, що ж головне, що варто винести з цієї нашої маленької подорожі у світ кристалів.
Отже, перше й головне, кристали – це такі речовини, де всередині панує залізний порядок. Їхні частинки розташовані в чіткій повторюваній структурі, ключове слово тут – порядок. І друге, саме ця невидима внутрішня структура, ця ідеальна ґратка, і дарує нам ту красу, яку ми бачимо. Уся ця симетрія, усі ці ідеальні грані. Краса кристала – це ніщо інше, як видимий прояв його ідеального внутрішнього порядку.
Тож наступного разу, коли будете солити їжу або побачите сніжинку на рукавиці, згадайте про цей дивовижний, прихований світ ідеального порядку всередині. І наостанок, просто для роздумів, а які ще приклади такого прихованого, математично точного порядку можна знайти у природі? Подумайте про це. Дякую за увагу!